Шатдаун США, ФРС знизила відсоткову ставку і зростання криптовалют до, власне, біткоїна ста двадцяти чотирьох тисяч доларів. Про найважливіші новини, які відбулися минулого тижня і взагалі які впливають за, на, подалі на фондовий ринок, на ринок криптовалют, ми з вами сьогодні поговоримо і розберемося, як це в подальшому повпливає на дані ринки і куди рухатись нашим інвестиційним інструментом. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, експерт міжнародних фінансових ринків та криптовалют. І з вас лайк, підписка і дзвіночок за те, що максимально буде крута і актуальна інформація, коротко і по ділу. І так, що ми маємо на сьогодні? першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій нуль один, ну, власне, нуль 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 один, якщо брати по Києву, відбулася зупинка уряду. Тобто шатдаун – це фактично, в чому проблема? Бюджет не прийняли, оскільки не прийнятий бюджет, незрозуміло фінансування на майбутній рік, відповідно, частина уряду була розпущена. А це, на хвилиночку, майже вісімсот тисяч людей просто були, ну не то що беззвільнені, а їм сказали, завтра на роботу можете не виходити. Це перший момент. Другий момент, сімсот тисяч людей сказали, що а ви завтра виходите на роботу, але ми вам нічого платити не будемо, тому що вони забезпечують, власне, критичну інфраструктуру уряду. І до чого це приведу? Дивіться, насправді для фондового ринку це не сильно впливає на даному етапі, тому що всі інвестори вже закладали даний ризик і, відповідно, він вже був в ціні. Але якщо даний ризик він затягнеться довше, тобто ми будемо мати шатдаун там не два тижні, тому що я зараз закладається приблизно, що за два тижні вся ця історія має вирівнятися, а буде більше ніж місяць, то в такому випадку вже можуть впливати додаткові ризики зменшення кредитного рейтингу США, відповідно, ризики можливого застою. І як результат, це в чому саме ключова проблема в тому, що немає ніяких державних видатків. Якщо немає державних видатків, відповідно, менша сума знаходиться на руках в американців. Як результат, це все впливає на споживчий попит, і як результат, все це буде впливати на те, що компанії будуть заробляти менше. І, як ми вже розуміємо, якщо компанії заробляють менше, то в такому випадку і, власне, їх капіталізація буде менше. Тому на сьогодні ризик, ризик цей є, він поки що залишається, але в короткостроковій перспективі він не є критичним. Тобто це перший момент. Другий момент, який більш цікавий насправді, це те, як повели себе активи після того, як було прийнято, да, ну, власне, government пішов, е, пішов у неоплачувану відпустку. Е, А повелися вони досить цікаво. Зверніть увагу. Е, Беремо перше жовтня. От ми маємо якраз напередодні першого жовтня і е, от наше е, перше жовтня, ось ця циферка. Е, так, і відповідно до цього, як вів себе індекс ес енд пі п'ятсот. Тобто він фактично утихався на місці і далі продовжив зростати. Тобто сильно на нього якимось чином шатдаун не повпливав. Тепер зверніть другу цікаву історію. ті ел ті, довгострокові облігації, як стояли на одному місці, так і залишилися. Далі, короткострокові облігації, вони пішли трохи вниз, але зверніть увагу, чому вони пішли вниз, тому що було виплачені дивіденди. Тобто це не падіння цін, власне, ціни через падіння ціни, а це виплата дивідендів, тому ми маємо ось такий геп. Тому вони, в принципі, плюс-мінус залишилися незмінними. Але золото, космос, тобто кошти почали переходити в готівку, тому що золото – це готівка, і відповідно вкладати в те, що менш ризикове. Власне, в даному випадку це золото. На сьогодні вартість одно, однієї тройської унції три тисячі вісімсот вісімдесят шість доларів за одну тройську унцію. Це, ну, це просто космос. Тобто, якщо дивитися з дві тисячі двадцять першого року, в принципі, за останні чотири роки золото зросло на сто двадцять чотири відсотки. Досить така крута зростання. І от саме цікаве, що, от бачите, навіть перед першим жовтня золото почало оновлювати свої максимуми. Тобто, фактично, кошти виходили в кеш, цей кеш ставили в дорогоцінні метали. Але навіть не так це цікаво, а цікаво, як повело себе цифрове золото. Тобто до першого жовтня ми активно зростали, першого жовтня там відбулася розторговка, відбулася паніка, і далі знову почалось активне зростання, і біткоін оновив свої історичні максимуми. Тобто, фактично, ми приходимо до того, що фондові, верніше, не фондовий ринок, а криптовалюти на сьогодні вони виступають у ролі так званого, по-перше, біткоїну в ролі цифрового золота, але так званого захисного активу. Тобто біткоін виріс, ефіріум за цей весь час виріс, Solana так само дала непогане зростання. Тобто таким чином ми дійсно зараз вже бачимо, що криптовалюта, вона, по-перше, з нами вже назавжди, це вже питання зрозуміло, я думаю, всім. А другий ключовий момент, що вона виступає в ролі захисного актива. Тобто ми рухаємося як захисний актив по основним валютам. Ми зараз не говоримо про альткоїни, про мемкоїни, всякі там третій ешелон чи четвертий і тому подібний шиткоін. Тобто, іншими словами, на сьогодні у нас виросло вже е, таке покоління, як децентралізовані фінанси, децентралізовані активи, і, відповідно, найближчим часом саме сюди буде притікати основна цінність, тому що довіри до держави вже немає такої, до, верніше, не до держави, а до реальних грошей.
е, фіатних, і відповідно потроху будуть, будемо переходити в цифрові активи. Тому, тому в подальшому будемо більше говорити саме про це. Але що нам очікувати на найближчий час? На найближчий час ситуація наступна. Давайте подивимося по штатам, що в нас на сьогодні загалом по економіці. Тобто ми маємо наступну історію. Інфляція поступово знижується. Була два і дев'ять, стала два, sorry, було два і сім, стала два і дев'ять, не знижується, зростає. І відповідно, відповідно, що ми маємо на сьогодні, вона і далі буде продовжувати зростати, тому що все-таки тарифи ніхто не відміняв, мита ніхто не відміняв, і оцей тезис про те, що найближчим часом буде зростання саме інфляції через введення мита, то в нас залишається незмінним. Да, зменшиться споживчий попит, відповідно, це може зменшити трохи інфляцію, інфляцію може її вирівняти. Тобто, з однієї сторони, чому зменшиться споживчий попит? Тому що менше коштів держава, власне, не, не, не видала, не, не виплатила в економіку. Тобто зарплати не заплатили, як мінімум, як результат, це вже менше людей витрачають гроші. Тому, можливо, буде якийсь баланс, але це не насильно повпливає. Наступний важливий момент – це те, що ринок праці у нас на сьогодні так само чотири і три відсотки, тобто тенденція йде на зростання, і, відповідно, він не загалом, якщо тенденція йде на зростання, тобто Ф Р С дивиться на ринок праці, Ф Р С дивиться на інфляцію, і ми бачимо, що ця тенденція продовжує у нас власне зростати. І це також не сильно позитивний фактор. Тобто, з однієї сторони, з іншої сторони, це позитивний фактор на те, щоб зменшити відсоткову ставку. І темпи зростання заробітних плат, якщо також подивимося, вони йдуть на спад. Тобто, іншими словами, компанії вже не так піднімають активно заробітні плати. Да, вони ще поки що знаходяться плюс-мінус на рівні тої ж самої інфляції, але, але на сьогодні ми вже бачимо, що тенденція йде вниз. А якщо ми маємо таку, таку історію, то можемо очікувати наступне відсоткову ставку. Далі продовжиться знижування. В принципі, ми очікуємо нуль цілих п'ять десятих відсотка зниження до три цілих сімдесят п'ять сотих. Як результат, це повпливає на дохідності тих же державних облігацій, і як результат вони можуть, дохідність падає, ціна як результат на них зростає, в тому числі довгострокових, тому що ризики поступово цих вже тарифів, вони, які були закладені, вони поступово будуть зменшуватися. Плюс зменшення відсоткової ставки, це позитивно впливає на ризикові активи, і як результат, що ми можемо очікувати найближчим часом?
Поступове зростання, продовження зростання індексу ес енд пі п'ятсот. Чи буде такий обвал? Да, можливо, буде. Скільки буде цей обвал? Ну, відсотків десять-двадцять, якщо навіть буде, навіть якщо брати з поточних рівнів, ми впадемо на рівень, от, власне, травня, квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, окей, але це все одно не буде якісь бешені обвали. Тому, тому, в принципі, очікуємо далі зростання по облігаціям вже йде стабілізація довгостроковим. Як результат, далі так само очікуємо зростання на фоні зниження відсоткових ставок. І, відповідно, що стосується золота і, власне, готівки, то, я думаю, звідси вже поступово кошти почнуть перетікати в більш ризикову гавань, але це питання не одного тижня, це питання більше декількох місяців. Тому найближчим часом також золото ми можемо побачити перетік коштів. Але як результат, куди він буде перетікати? Індекс ес енд пі п'ятсот, ті ел ті, власне, довгострокові облігації і криптовалюти. Тобто на сьогодні ці три активи у нас продовжують бути лідерами і, в принципі, на них можна опиратися. Наступний важливий момент, на що ми слід звернути увагу, це саме на ієрархію, вертикаль ей ай та веб три, тому що компанії в цій сфері, вони також будуть набирати найбільше оборотів і вони найшвидше зростатимуть. Я думаю, всі знають таку компанію, як Palantir. Palantir ми купляли ще по сім доларів, по десять доларів, власне, його набирали, продали, правда, частину по вісімнадцять, частину по двадцять, не дочекалися аж такого всього зростання. Вот, але в подальшому його поступово, поступово набирали. І у чому тут якраз ключовий момент, що в той момент, коли він коштував сім десять доларів, ніхто не вірив, що він може коштувати, ну, в даному випадку сто сімдесят три, чесно кажучи, ми також не вірили, що він буде сто сімдесят три, але сорок шістдесят всі вірили. Після епохи чата джі пі ті появи, власне, після того, як АІшка почала набирати обороти, Palantir став найбільшою, по-перше, по капіталізації, ну, вірніше, не по капіталізації, а по темпам зростання ей ай-компанію, плюс однією з найбільших оборонних компаній, власне, з використанням ей ай-технологій. Тому я до чого веду, що ця технологія, ці технології ще продовжують зростати, і я зараз не рекомендую купляти Palantir, я говорю про те, що саме в цей напрямок слід особливу увагу звертати і формувати портфелі із даного сектору веб три, ей ай і, власне, якщо беремо такий довгостроковий портфель, в такому випадку дивимося на індекс ес енд пі п'ятсот, дивимося на довгострокові облігації і основні криптовалюти. Тому поки що найближчий час історія така, що ці активи у нас лишаються найбільш цікавими. Як результат, наступного тижня подивимося, які новини у нас вийдуть і, відповідно, як себе, як себе поведе ринок після Після виходу нових даних і, відповідно, зробимо подальший чек і аналіз ринку. Тому на зв'язку на зв'язку був Михайло Пацан. Власне, діліться цим відео з друзями, ставте лайки, ну і далі будемо дивитися, аналізувати і заробляти на фондовому ринку.